Тиждень, що минув, завершився доволі приватною, але попри це важливою інформацією. На Росії помер такий собі співробітник Головного розвідувального управління Росії Володимир Подоляк. Про смерть одного з російських військових пенсіонерів, хай і в чині полковника, можна було б і не згадувати, якби не одна обставина. Він був рідним братом теперішнього радника Офісу президента України Михайла Подоляка. Причому факт родинних зв'язків свого часу був особисто підтверджений самим Михайлом Подоляком, який запевнив, що ніяких стосунків між ними давно немає. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, інформація про смерть російського полковника стала відомою з російського сервісу, який відстежує смерті російських військових на війні проти України. Про причини смерті чоловіка не повідомляється. Відомо лише, що це сталося 19 числа минулого місяця. Померлому на той момент було 59 років. З медалі на фотографії можна зробити висновок, що Володимир Подоляк служив у російській розвідці. Також у публікації звертають увагу на те, що на могилі розміщено вінок з написом «Від колективу ЦПС», тобто Центру підготовки фахівців Головного розвідувального управління. Відомо, що він був причетний до військової академії Міноборони Російської Федерації, де готують військових дипломатів та офіцерів Головного розвідувального управління Росії. Тобто до війни Росії проти України Подоляк старший, хоч і опосередковано, але таки був причетний. Те, що у нього є рідний брат на Росії, Михайло Подоляк розповів 14 лютого 2024 року, зазначивши, що не несе за нього відповідальності. Цитата: «Не знаю щодо КДБ, ФСБ і так далі, звичайно ж ні. Якщо людині 60 років, а мені 51 рік, я маю нести відповідальність за інших людей?» Кінець цитати, заявив Подоляк, коментуючи інформацію про те, що його старший брат нібито є полковником ФСБ і проживає у Москві.
При цьому він зазначив, що до Москви його брат переїхав ще в совєтські часи. Звісно, ніхто не може нести відповідальності за дії інших людей, навіть якщо йдеться про близьких родичів. Однак переїзд рідного брата в інше місто чи навіть іншу країну не означає автоматичного розриву родинних зв'язків. Припустимо, його брат зробив свій вибір ще за совєтських часів і не міг передбачити таких радикальних змін. Але ж і Михайло Подоляк робив свій вибір вже за часів незалежної України, виїхавши у Білорусь. Згодом у 2006 році Подоляк відкрив політтехнологічну консалтингову компанію, яка працювала з політиками з України, з Білорусі та з Росії. Тобто робота з Росією, якщо це вигідно, це вже родинне. Припустимо, клієнтів у Білорусі він мав завдяки своїй роботі у білоруських медіа. А звідки були російські клієнти? Я нічого не стверджую, я просто констатую факт. І вже згодом його клієнтом, чи то пак працедавцем, стає ВІП-клієнт Володимир Зеленський, оскільки Михайло Подоляк бере на себе медійну складову роботи Офісу президента України. До речі, про аналогії з іншим визначним українським діячем, який мав родину на Росії, Олександра Сирського. По-перше, батьки і діти – це все ж різні покоління. По-друге, Олександр Сирський зробив свій вибір, коли залишився в Україні. По-третє, Олександр Сирський воює з 2014 року. А де був у 2014 році Михайло Подоляк? Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!